Щороку на Bukovina через несправність та засміченість димовентиляційних каналів помирають люди. Як вберегтися від біди? На начальника обласної податкової Михайла Синичака склали протокол про адміністративне корупційне правопорушення. Наприкінці квітня на вулиці Богдана Хмельницького відбудеться перший міський чемпіонат з мотокросу по бездоріжжю. Ви дивитесь новини міста за середу, 1 квітня. У студії працює Марина Скінтей. Доброго вечора. Небезпечні димарі. Щороку на Bukovina через несправність та засміченість димовентиляційних каналів помирають люди. Аби вберегтися від біди, необхідно двічі на рік перевіряти комини. Ущільнення димоходів у Чернівцях виконує підприємство «Житловик», яке має відповідні документи та ліцензію. Проте у місті, окрім нього, працюють приватні фірми, які ремонтують та прочищають димовентканали. За послугами однієї ще торік звернулися мешканці будинку 181, що на вулиці Головній. Все б нічого, однак приватники без відома газовиків під час виконання робіт перекрили у багатоповерхівці блакитне паливо і після завершення не надали акти на придатність каналів до подальшого застосування. Тему продовжує Наталка Гатеш.
Мешканців ось цього будинку перед початком опалювального сезону поставили перед фактом. У їхньому помешканні відключать газ. Причина – несправність димовентиляційних каналів. Усунути цю проблему взялися працівники приватної фірми.
Нам сказали, что Дом управления заключила договор с этой фирмой, которая чистит эти каналы, и город выделил деньги. И к нам пришли люди и сделали.
Ущільнення димоходів у Чернівцях виконує підприємство «Житловик», яке має відповідні документи та ліцензію. Та огляд і ремонт димарів у багатоповерхівці за адресою Головна 181 чомусь виконали приватники, які на це, за словами експертів, не мають дозволів. Окрім того, працівники фірми не повідомили газовиків про свої наміри і самовільно перекрили газ у будинку. А це, за словами експертів, є значним порушенням. До того ж, не надали Чернівці газу та ЖРЕПу, який їх обслуговує, розгортку самих димоходів та акти на придатність їхнього подальшого застосування.
Цього не було зроблено. Це грубе порушення, і ми не знаємо, який перетин на сьогоднішній день димохода, чи він забезпечує нормальну роботу газових приладів з відводом продуктів у димові канали.
Оскільки працівниками фірми, за словами експертів, були допущені значні порушення, нині відбулася виїзна комісія, під час якої мали б відключити багатоповерхівку від блакитного палива. Виконувачі ж робіт своєї вини не вбачають. Переконують, що вони також мають право на проведення таких робіт.
То, що зараз відбувається, це просто недобросовісна є конкуренція, тому що Чернівці газ взагалі виявив бажання відключити будинок від газопостачання. Тобто, коли було все завалено, забито, було нормально. Тепер прочистили, житловик Ініціював, ну, здається, що не вдалося, взагалі відключення будинку від газу. Тобто мета показати то, що там, де працюємо ми, там проблеми.
Наразі ремонту та прочистку димовентиляційних каналів потребує понад 160 багатоповерхівок. Здебільшого це хрущовки, які були зведені при Радянському Союзі як тимчасове житло. Димовентканали були неправильно змонтовані ще під час будівництва, і з роками в них з'явилися тріщини, і чадний газ потрапляє у квартири.
Щорічно маємо нещасні випадки навіть з летальним сходом. Ну, люди просто чадіють від чадного газу із-за того, що не перевіряються димові канали.
Результат виїзної комісії втішний для мешканців багатоповерхівки. У них наразі не відключать газ. От працівники приватної фірми упродовж 10 днів повинні направити в 11-й ЖРЕП акт обстеження димовентиляційного каналу та перетин самого димаря, аби фахівці вивчили, чи не допустили приватники технічних порушень під час проведення ущільнення димарів, які в майбутньому не стануть загрозою для життя людей. Наталія Гатеш, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Останній день березня завершився аварією для двох чернівецьких водіїв. Уночі поблизу стадіону «Bukovina» легковики зіштовхнулися на перехресті. Внаслідок ДТП постраждав лише пасажир однієї з автівок. Втім, від госпіталізації він відмовився, кажуть правоохоронці. На місці події були й журналісти телеканалу «Чернівецький промінь».
Розбите скло у перевернутого «Дачія Логан», а також понівечений правий бік таксі. Такі наслідки аварії у Чернівцях. Розповісти, як таке сталося, шоковані водії не змогли, а правоохоронці на місці події навідріз відмовились повідомити хоча б якісь факти.
Покиньте, будь ласка, місце пригоди.
Тому про долю пасажирів розповіли у прес-службі УМВС України в Чернівецькій області.
Серед травмованих лише пасажир перекинутого авто, йому 28 років. На щастя, серйозних травм він не має і навіть відмовився від медичного огляду та подальшої госпіталізації.
Ось тут, на розі двох вулиць Ольги Гузар та Юрія Федьковича, 31 березня о 10 вечора не розминулися дві автівки. Одна з них їхала зверху, інша по перпендикулярній. У результаті зіткнення один з легковиків перевернувся. Наразі правоохоронці встановлюють причини аварії. Втім, місцеві мешканці припускають, що це могло статися через погане вуличне освітлення.
Оцей перекресток, де ми стоїмо, не освітлюється взагалі. Звідси до верху майже три фонаря не горять. Два в мігаючому режимі, один не горить зовсім. І тут отак через лампи, я знаю, може, через одну горять.
Пані Любов каже, що якісного освітлення тут немає уже декілька років, а світлофорів тут ніколи і не було. Тому, аби дізнатися причину такої халатності комунальників, наша знімальна група звернулася у 14-й ЖРЕП, який відповідає за добробут цих вулиць. Проте журналістів тут зустріли традиційно.
Сьогодні взагалі вихідна.
А чому? Сьогодні середа?
Ну, як неприйомний день, вона...
Наразі правоохоронці проводять перевірку. Вона й встановить, хто з водіїв винний у зіткненні. На нього чекає адміністративне покарання, зазначають у міліції. Втім, чи буде нормальне освітлення у цьому районі і коли саме, невідомо. Марина Черней, Юрій Гомонович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Запізніле покарання чи політична розправа? На начальника обласної податкової Михайла Синичака склали протокол про адміністративне корупційне правопорушення. Чому посадовець вбачає в цьому політичний підтекст? У сюжеті Любові Мочалової.
Головний податківець області Михайло Синичак поспілкувався із журналістами про наболіле. Днями київська міліція склала на нього протокол про адміністративне корупційне правопорушення, в якому йдеться про конфлікт інтересів, коли пан Синичак був призначений на державну службу, ще залишався приватним підприємцем.
Я подав заяву державному реєстратору про припинення підприємницької діяльності 6 травня минулого року. 14 травня минулого року я був прийнятий помічником голови обласної державної адміністрації.
З 22 травня минулого року Михайло Ярославович призначений заступником начальника територіального управління Міністерства доходів і зборів у Чернівецькій області.
Ну, звучали різні, зараз це десь з'явилося. Я не знаю. Я допускаю, я боюся, що я щось зараз зайве скажу.
Та згідно із законом, процедура по закриттю підприємницької діяльності займає 2 місяці.
Мені приємно, що я
За цей час колишнього підприємця перевірили на предмет правомірного ведення бізнесу.
могли знайти 4 порушення. 4 порушення знайшли. 3 з 4 передбачають чітке покарання. Поніс. Четверте покарання передбачає варіант. Мене покарали по максимальній шкалі, 8 неподаткових мінімум, я заплатив штраф.
У зв'язку з тим, що Синичак був призначений у податкову в той час, коли ще тривала процедура припинення його підприємницької діяльності, у Києві припустили конфлікт інтересів.
Нагідно платникам податків за те, що вони так справно платять податки.
В тому, що це сталося рік по тому, Михайло Ярославович вбачає політичний підтекст.
Казну. Дякую вам за вашу роботу. І сформулювати: майте совість, інакше не дивуйтеся, чому по відношенню до вас хтось поступав несправедливим чином, або в майбутньому чому будуть поступати несправедливим чином.
У той же час посадовець нікого конкретно у діях проти себе не звинувачує, а власні права буде захищати у суді.
Методом приземляти. Дякую.
Любов Мочалова, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Далі про те, як у Садгорі пройшли громадські слухання щодо ліквідування адміністративного поділу та районних рад, та про те, як близько сотні студентів і любителі спорту присідали, скакали та розминалися у центрі міста. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Сьогодні, 1 квітня, в Україні вступають у силу нові тарифи на житлово-комунальні послуги, а також на енергоносії для підприємств. Згідно з рішенням Нацкомісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, зросли тарифи на електроенергію, газ і тепло. Повідомляється, що підвищення тарифів на електроенергію розраховане на 2 роки, проходитиме у 5 етапів. Для населення, яке споживає менше 100 кВт годин на місяць, тариф буде підвищений на 5,8 копійки до 36,6 копійки за кіловат-годину. Від 100 до 600 кВт годин до 63 копійок за кіловат-годину. Понад 600 кВт годин на місяць – тариф до 140,7 копійок за кіловат-годину. Тарифи на теплову енергію для потреб населення також зросли.
З квітня тариф збільшився на 71,8% до 537 гривень 20 копійок за гігакалорію. Але найбільш відчутно подорожчав природний газ. Його вартість зросла більш як у три рази – до 3 гривень 60 копійок за один кубічний метр. В Україні 1 квітня почався призов громадян на строкову військову службу, що триватиме до кінця травня. За даними Міністерства оборони, за цей час на службу призвуть 21 тисячу українців. За новим законодавством, призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким на день відправки у військові частини виповнилося 20 років і які ще не досягли 27-річного віку і не мають права на звільнення або відстрочку. До зони АТО військовослужбовців строкової служби не відправлятимуть, наголосили в оборонному відомстві. Водночас в Україні триває мобілізація для участі в АТО на Донбасі. Як заявив 10 березня в ефірі Радіо Свобода виконувач обов'язків речника Генерального штабу Збройних сил України Владислав Селезньов, перший етап мобілізації виконаний на 95%. Державна міграційна служба скасувала внесення даних про дітей у закордонні паспорти батьків з 1 квітня. За новими правилами, закордонний паспорт можна оформити від народження, тому внесення даних про дітей у паспорти батьків не передбачене. Як заявили в міграційній службі, всі документи, видані раніше, будуть зберігати чинність до закінчення терміну дії, вказаного у документі. Тому якщо дані про дітей уже внесено в паспорт, вони є дійсними для подорожей з дитиною. Водночас, якщо дані про дитину не внесені в закордонний паспорт одного з батьків, для виїзду дитини за кордон необхідно оформити її закордонний паспорт нового зразка. Також до внесення відповідних змін до законодавства залишається можливість оформлення проїзного документа дитини. Проте слід пам'ятати, що цей документ приймається не всіма країнами світу, зокрема Чехія, Португалія, Іспанія. Отже, перед оформленням такого документа необхідно уточнити у консульській установі держави, до якої планується подорож з дитиною, чи приймається держава проїзні документи дитини, заявили в міграційній службі.
Спочатку діяти, а потім обговорювати. Чи навпаки? У Чернівцях пройшли громадські слухання щодо ліквідування адміністративного поділу та районних рад. Депутати вирішили поспілкуватися з жителями найвіддаленішого району міста – Садгори.
Міська рада Чернівців прийняла рішення про ліквідацію районного поділу та неутворення райрад. І вже опісля місцеві депутати вирішили провести громадське обговорення у Садгорі, адже цей район найвіддаленіший від центру міста.
Ця зустріч, яку ми сьогодні проводимо, дякую, що ми її проводимо. Але ми б її мали проводити мінімум 2 місяці назад до того, як приймати рішення. Проходячи комісії, дискутуючи з депутатами, моїми колегами, я можу з впевненістю сказати, що елементарного аналізу, бачення, а як буде завтра, нікого не було.
Не погодилися з рішенням міськради не лише деякі депутати, але й жителі Садгірського району.
Скільки ми вже працюємо, ми завжди звертаємося до районної ради. До міської ради відкрити двері неможливо. Ніхто нас не слухає, ніхто не чує. Записуєшся на прийом, попасти практично неможливо. Районні ради потрібні, а міську можна ліквідувати.
В обговоренні брали участь і депутати, які безпосередньо долучилися до ініціативи ліквідації адмінподілу.
Я був одним з тих, хто готував проект рішення, але якось у нас вийшло неправильно. Ми затвердили перерозподіл коштів Шевченківському району виділили по бюджету 3,5 мільйона гривень. Першотравневому 1 700 000, а Садгорі 70 тисяч.
Ця заява Василя Ткача обурила людей. Вони не розуміли такого розподілу коштів. Озброївшись певними документами, міський голова спробував дати відповідь.
Цю дискусію треба вести з фінансистами. Не виділили Садгорі 70 тисяч. По департаменту містобудівного комплексу та земельних відносин за 11-15 роки. Зачитую цифри, скільки було надано. Значить, 2011 рік – 2 мільйона 753 тисячі. 2015 рік, плани, ми говоримо про плани, 6 мільйонів 343 тисячі.
Однак дискусія на цьому не закінчилася.
Ви сказали про бюджет міста, який ми затверджували. Так, це одна справа. Я ж говорю про останню сесію, яка була. От. А остання сесія пунктом 7.2 змін до бюджету передбачала саме такий розподіл коштів.
З коштами, які виділили Садгорі, питання таки не було вирішене. Про неутворення райрад теж багато не говорили. Народні депутати, які були присутні на обговоренні, запевнили, ліквідація адмінподілу неминуча. Якщо не міська, то Верховна Рада прийняла б відповідне рішення. Олександр Докіїн, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
А тим часом буковинська молодь шукала собі гідну роботу, а представники сфер готельно-ресторанного бізнесу, торгівлі, туризму, економіки, банківських установ та страхових компаній – потенційних працівників. У Чернівцях провели ярмарок вакансій для студентів.
Студентка Оксана вважає ярмарок хорошою можливістю проявити себе та знайти роботу. Її зацікавила вакансія на меблевій фабриці.
Це є доволі перспективно як в нас в місті, ну і так і по Україні. По-перше, це відома фірма, відома меблева фабрика, яка випускає хорошу продукцію і при цьому має хороших великих спеціалістів, і там можна дійсно отримати хороший досвід.
А ось Олеся бачить себе у готельно-ресторанному бізнесі. Саме тому підійшла зі своїм резюме до роботодавців з цієї сфери.
Я підходжу, представляюся, кажу, що я вмію, де, можливо, я працювала, яку я практику отримала, і вже там відбирають на подальшу роботу. Я навчаюся готельно-ресторанна справа і хочу в майбутньому тісніше пов'язувати себе з цією спеціальністю.
Ярмарок вакансій проводиться вже 13-й рік поспіль. Микола Рибчук брав участь у ньому минулого року. Розповідає, подібні заходи дієві.
Я завдяки цьому ярмарку в тому році підійшовши, заповнивши анкетку, мені зателефонували, і ось зараз я працюю в одному з найпрестижніших закладів міста. Зараз я закінчую навчання і робота в мене вже є.
Представник місцевого готелю Руслана Федорук розповідає, як підшукує працівників.
Значний акцент ми робимо на іноземні мови, оскільки в нас зупиняється дуже багато іноземців і знання англійської і плюс також інших іноземних мов є надзвичайно корисним у нашій роботі.
За словами роботодавців, ярмарок однаково корисний як для них, так і для студентів. Підприємства мають змогу знайти майбутніх працівників, а молодь, в свою чергу, отримати бажану роботу.
Люди не мають чекати, вони мають рухати вперед.
Час сьогодні важкий, але час сьогодні такий, що можна здійснити свою мрію і досягти якогось успіху. Ніхто нікому не заважає, можна брати і працювати. Є матеріальна база підприємства, є необхідність в молодих людях, які хочуть працювати.
Ярмарок вакансій організували працівники Чернівецького торгово-економічного інституту КНТУ, аби налагодити співпрацю роботодавців із майбутніми випускниками вишів.
На наше переконання, живе спілкування випускника з потенційним роботодавцем сприяє тому, що випускник долає певний психологічний бар'єр при подальшому працевлаштуванні, дає самооцінку своїм здібностям, своїм професійним компетентностям.
Свої вакансії студентам запропонували близько 25 роботодавців. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Коли про щось сильно мрієш, це обов'язково збудеться. Чернівці дочекалися. Наприкінці квітня на вулиці Богдана Хмельницького в урочистій обстановці за участю перших осіб міста перерізатимуть стрічку. Мешканці вулиці і всі шанувальники спорту стануть свідками відкриття першого міського чемпіонату з мотокросу по бездоріжжю. Про родзинки змагань і готовність траси дізнавалися наші журналісти.
Мотокросмен Олег Скрипников обкатує майбутню трасу на своїй чотирирічній «Хонді». За 35-літню кар'єру чемпіон України та Центральної Європи бачив багато трас, але ця вулиця наче створена для гонок.
Наша Богдана Хмельницкого, вы видите, полностью подходит с камнями, с ямами всякими.
Ремонтувати багатостраждальну вулицю поки нікому, та й оголошений міською радою тендер може затягнутися на декілька місяців. Але у ратуші вирішили – така дорога дорога не повинна простоювати.
Тобто, розумієте, щоб було щось таке, щоб ще збирало туристів, і є декілька пропозицій.
Зважаючи на успішне проведення в місті Олександров Раллі, владники пропонують започаткувати на вулиці Хмельницького міський чемпіонат з мотокросу по бездоріжжю.
Юридичне управління запропонувало той варіант, який працює сьогодні у Львівській, Вінницькій, Івано-Франківській області.
Тому довго вмовляти депутатів не довелося.
За 39, рішення прийнято.
Мешканці вулиці Богдана Хмельницького таку ідею здебільшого вітають.
І це непогано.
Якраз підходить це, що тепер діти катаються, бо це якраз те, що треба.
І додають, у них склалося враження, що майбутню трасу для мотокросу владники готували декілька років.
Одну траншею канаву зариють, другу розриють. Зариють, розриють. Потім щось ладнають, ламають і знов роблять.
Мотокросмен Олег розповідає, особливо комунальникам вдалася смуга перешкод.
Возле улицы Горького, там возле перекрестка, интересно. Там, где на углу, где пельменная была, тоже такие ямы, что там, наверное, не знаю, там МЧС не проедет.
Змагання заплановані на кінець квітня. Зважаючи на ситуацію в країні, усіх глядачів пропускатимуть через металодетектор. Але грошей на великі рамки владники не знайшли, тому придбали вузькі.
Ну, от так от мають залізти туди.
Незручно, але безпека понад усе. Квиток на чемпіонат коштуватиме 100 гривень. До цієї суми входитиме вартість одноразових гумових чобіт.
Трибуни для глядачів поставлять на узбіччі, ось тут. А для чиновників облаштують VIP-місця на балконах, тому мешканців просять там хоча б прибрати трохи. Та прийняти чиновницьку публіку готові не всі.
У мене дуже високий балкон, вони нічого не побачать.
У мене балкона немає, якщо б було, поклав би чарку, щоб балкон на голову впав.
Як і на усіх міських святах, без смаколиків не обійдеться. Глядачів чемпіонату частуватимуть запашною юшкою.
Тут у нас уха. Ну, короп, щука, лин.
Її зможуть скуштувати і зарубіжні мотокросмени, яких уже запросили на міський чемпіонат.
Мені подобається ця траса, вона доволі непогана.
Однак, аби на горбах вулиці Богдана Хмельницького у гонщиків не повилітали мізки, їм доведеться дообладнати своїх залізних коней.
Нужно установить защитный каркас, специальное сиденье, ремни и пожаротушение, можно участвовать.
Цей чемпіонат буде захоплюючим як для глядачів, так і мотокросменів, сподівається пан Олег.
Чем больше грязи, скользко, какие-то подъемы, канавы, тем для спортсмена интереснее, потому что есть борьба.
Справжнє ралі відбувається і в Монте-Карло, тому ідея проведення чемпіонату з мотокросу на вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях не така вже й абсурдна, тим паче для 1 квітня. З цим днем ми всіх вас вітаємо. Посміхайтеся частіше, адже найбільші дурниці в житті люди роблять саме із серйозним обличчям. Павло Монахов, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Ранкова зарядка всім містом. У Чернівцях на площі філармонії активісти влаштували незвичний захід. Близько сотні студентів, а також любителі спорту присідали, скакали та розминалися у центрі міста о 8 ранку. Таку зарядку проводять щороку напередодні Дня здоров'я, який відзначатимемо 7 квітня.
Ранкова гімнастика, вона спочатку десь з повільного до зростаючого темпу нагрузки. Але кожен вибирає собі сам, поступово. З кожним днем можна підвищувати трошки. Але я думаю, що 50 хвилин найпростіших вправ воно вистачає. Вправо починай. А раз, два, три, чотири. А раз, два, три, чотири.
Ось у такому ритмі розпочалася середина тижня у буковинців. Ранкову зарядку проводили під музику. Більшість учасників кажуть, фізичні навантаження для них – справа щоденна.
Тому що ми за здоровий спосіб життя і готові підтримати любі акції.
Завжди бути в тонусі, в хорошому настрої і щоб все було добре.
Я дуже радий, що таке проводять. Можна кожного ранку, наприклад, виходити і зробити цю зарядку.
Перш за все, це згуртувати, об'єднати людей, показати, що варто починати ранок з активності, з усмішки, і тоді день буде значно кращий.
Підтримати молодих активістів та пропагувати здоровий спосіб життя прийшли депутати міської ради. Запевняють, що завжди долучаються до подібних заходів.
Ну, здоров'я починається з самого себе, тобто з дисципліни, з ранкової зарядки, з спорту. Тому Я прийшов підтримати молодіжний рух.
Треба пропагувати весь світ, Європа саме за здоровий спосіб життя. А як це можна робити? А саме такими, щоб це було, скажімо так, модно. Да? І хто, як не ми, я є депутат міської ради, хто, я вважаю, що і це і мій обов'язок поширювати і пропагувати саме здоровий спосіб життя.
Зарядка тривала близько 20 хвилин, та організатори зазначають, цього достатньо для здоров'я. Головне такі вправи робити щоденно. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Далі інші спортивні новини в огляді наших журналістів.
Національна збірна України зіграла на арені Львів контрольний матч із латвійською командою. На 30-й хвилині зустрічі відзначився гравець київського «Динамо» Андрій Ярмоленко. А вже під завісу зустрічі результат зрівняв Віталій Максименко. Підсумок гри нічия 1-1. Ворота збірної України захищав голкіпер Дніпра Денис Бойко. Батько Дениса Олександр Бойко виступав у Чернівецькій Bukovina та київському «Динамо». Вихованець буковинського футболу Денис Олійник, який представляє голландську команду «Вітес Арнем», на полі так і не з'явився. Буковинець Юрій Мосейчук буде арбітром матчу 18-го туру серед команд прем'єр-ліги Ворскла Полтава, Дніпро Дніпропетровськ. Допомагатимуть чернівецькому рефері представник Харкова Сергій Бекер та одесит Ігор Бицькало. Гра Ворскла Дніпро відбудеться 4 квітня. Український тенісист Олександр Долгополов у трьох сетах поступився на турнірі в Майамі першій ракетці світу сербу Новаку Джоковичу 7-5, 5-7, 0-6. У третьому колі змагань Долгополов переміг представника Бразилії Томаса Белуччі 7-5, 6-4.
Поки це всі новини середи. Зараз коротко про найголовніше. Щороку на Bukovina через несправність та засміченість димовентиляційних каналів помирають люди. Як вберегтися від біди? На начальника обласної податкової Михайла Синичака склали протокол про адміністративне корупційне правопорушення. Наприкінці квітня на вулиці Богдана Хмельницького відбудеться перший міський чемпіонат з мотокросу по бездоріжжю. За кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні». В День сміху спілкуватимемося з ведучим радіостанції «Буковинська хвиля» 100 FM Богданом Ластівкою. Дочекайтеся.